Привіт всім! Сьогодні нарешті дочекався, до мене приїхав мій новий телефон. Замість моєї Motorola приїхав новесенький телефон, і як ви бачите, це Nexus п'ять X. І тепер, бачите, ось так розпакуємо, до речі. Бачите, що він так довго їхав, це більш проблеми в почті були. Ось сам він телефон, я його вже запускав. Ось такий провод у нього U S B Type-C на U S B. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає, як ви бачите, U S B Type-C на U S B Type-C. На жаль, U S B Type-C на звичайний U S B немає. Але треба буде докупити. Також в мене перехідник на ось таку зарядку, це Fast Charge, не Quick Charge, Qualcomm Charge зарядка, а Fast Charge трішки інша, і для неї треба по-другому. Вона трішки по-другому заряджається. У мене є такий перехідник, і можна буде заряджати сам телефон. Також можна витягнути сам телефон. Він ось так. Ось так ми його витягнули, але крім. Також у нас є ще і ось таке. Це ось таке. Тут є скріпочка для того, щоб витягнути сімочку. Сімка витягується ось тут. Ось тут витягується. Там просто є звичайна наносімка, така як в моїй Motorola. І також тут є ще дуже прикольна штучка, як дев'яносто днів для Google Play музики. Ось дев'яносто днів безкоштовно Google Play музика. Дуже приємно, що сонце світить, можна так включити. І ось сам телефон. Зараз ми його запустимо. До речі, тут є також і сканер відбитків пальців. Зараз ми збільшимо яркість. Ось як бачите, ось так він виглядає. Є сканер відбитків пальців, дванадцятимегапіксельна камера, скоро буде огляд. Поки я його протестую. До речі, можна додати відбитки. Також з самого початку, як тільки я включив, до мене прийшло нове, що можна оновити телефон до новішої версії. Також можна ось перевірити версія шість нуль Android. Бачите, у нас така зефірка, маршмеллоу. І можна пограти в саму цю зефірку. Також можна розблоковувати і блокувати телефон ось так.
І що дуже приємно, ось так. Бачите, вже розблокувався. Також можна запускати камеру двойним. Прикладаємо і запускається камера. Камера тут суперова, H D R плюс. Також можна авто H D R плюс. Дуже прикольно, і запустити передню камеру також. Ось, до речі, мої два телефона. Це мій новесенький, як ви зрозуміли, і оце мій старий. Ось так вони виглядають разом. Як бачите, ось так він по величині. Величесенький, але можна звикнути до одної руки. Я повністю можна п'ять і два дюймовий повністю можна користуватися. Ось так вони по товщині. Бачите, однією рукою можна спокійно користуватись. Звісно, до самого боку краю дуже важко дотягнутися. Використовують дві руки, але все-таки можна якось прихватитися, але п'ять і два дюйма це вже максимум для одної руки. Бачите, ось так він дуже зручно використовується. Скоро буде огляд. Мені дуже телефон сподобався, в мене на тридцять два гігабайта він. І скоро буде огляд. До наступних оглядів. Пока-пока. Ось таке було розпакування мого нового телефона Nexus п'ять X.